Вітаю вас на каналі eco-obogrev. В цьому відео я покажу короткий обзор термобілизни з підігрівом. Це термобілизна виготовлена по вимогах Міноборони України. Тобто вона є дихаюча, добре виводить вологу, зимова, чоловіча. Зроблена, значить, вона верх з тканини поліестер з еластаном. Ось, якщо не помиляюсь, 95% поліестра, 5% еластану. От така от вафельна структура. Ось всередині теж вафелька, але всередині нашитий другий шар. Це підкладочна тканина, ось, яка теж тягнеться, теж є дихаючою, еластичною дихаючою. Ось, вона є двошарова з підігрівом, між двома шарами, між підкладкою і між зовнішнім шаром знаходяться нагрівальні елементи. От, в даній моделі, що я тримаю, 5 нагрівальних елементів в підштанниках і 5 нагрівальних елементів в реглані, от, або кофті. Ось. Значить, керується термобілизна цією кнопочкою. Включається і виключається. Треба зажати на 3 секунди, вона включиться. Зажати ще раз 3 секунди, виключиться. Ось. І підключається вона до павербанку 5-вольтного. Павербанк, значить, вихід на павербанк ось тут в кишені. USB-шний. Це є заглушка, це якщо ви будете прати її, то ці заглушки бажано закрити USB-шку. Штекер USB-шний. Ось. Значить, обов'язково треба підключати павербанк, який має реальних 2 ампера на виході ток, або 2000 мА і 5 вольт. Ось. Є так? От кишеня тут, вона внутрішня. Може бути, в принципі, зовнішня, може бути збоку, залежно там від варіацій моделей. От, бачимо, так? Зараз я її виверну, покажу вам, що де всередині знаходяться елементи. Значить, нагрівальні елементи на основі карбонових таких нагріваючих ниток. Ось це такі пластини, які вшиті. В даному випадку, дивимось, в даному випадку в нас є над колінами один елемент, під коліном один елемент. Бачите, тут от строчка така, це є нашитий нагрівальний елемент на підкладку. Ось. Значить, два на колінах, на лівому і на правому. На правій нозі, виходить, все 4 елемента, 4. І п'ятий елемент у нас на поясниці. Ось він. На поясниці. Є, так? Значить, мають три режими температури нагрівання елементи. Низький режим зазвичай це 36-40 градусів, середній 45 і 50 і максимальний приблизно 55 градусів. Але ця температура, вона може, нагрівання, вона може не відчуватися на холоді, коли великі тепловтрати. Плюс ще фізіологічні особливості кожної людини свої, тому кожен може відчувати по-різному. Ось, але завдання термобілизни не так відчувати обігрів, як не втрачати тепловтрати, тобто підтримати температуру тіла.
Ось. Далі показую реглан. Або кофта, називаємо її. Термокофта. Ось вона. Значить, термокофта також має 5 нагрівальних елементів. Ось. Вона також є двохшарова. От. Залежно від моделі, другий шар може бути, а може й не бути в рукаві. В даному випадку в рукаві немає другого шару, ви можете подивитися, яка структура тканини. Називається вафельна структура. Вона є дихаюча. Якщо глянути на небо, можна видно, да, що там є трошечки вона просвітляється, тобто по факту вона хорошо виводить вологу. В ній ви не будете потіти. Ну, верніше, ви будете потіти, але буде виводитися волога ефективно, буде підігріватися вона і ви не будете простужуватися. От. Так, ну і тут в нас нагрівальні елементи <clears throat> на спині. 5 елементів. Зараз я вивертаю, показую. Так. У нас політ. Це спина. Це повністю спина. Да. Значить, на спині у нас є один нагрівальний елемент на одній лопатці, другий на другій лопатці. Далі посередині спини третій елемент, четвертий елемент поясниця, п'ятий елемент поясниця. Ну або нирки. Є, так? Далі. USB кабель виходить в кишеню. Кишеня в нас теж тут внутрішня. Ось вона. Ось кабель. Також є заглушка. Під час прання ви її тако закривайте. Прати в делікатному режимі потрібно. Ось. Без сильного інтенсивного віджиму. Є тоненькі провода, які з'єднують нагрівальні елементи. Ну, вони тоненькі, вони особливо тілом не повинні відчуватися. От, значить, також три температурних режими і на цій теж білизні. Переключаються вони досить просто, просто коротким зажиманням кнопочки. Значить, павербанка на 10 тисяч мА зазвичай хватає, ну, від 4 до 6-7 годин, залежно від температурного режиму, який ви вибрали. Звичайно, що можна 20 павербанк на 20 тисяч мА брати, на 30 тисяч, більш потужні, але врахуйте, що тут кишенька, вона компактна і, ну, сюди, відповідно, великі ємності павербанків не влізуть, тому практично користуватися до 10 тисяч мА павербанком і його замінювати. Ось, наприклад. Так. Купити термобілизну цю можна в інтернет-магазині eco-obogrev.com. Виготовляємо також під замовлення оптові партії. Співпрацюємо також і по опту. От. Ціна на цю термобілизну вона вказана в ссылці під описом. В даному випадку це є модель 10 зон, eco-obogrev 10 зон. Також може бути варіація 9 зон.
зверху на реглані. І, в принципі, може бути також 9-8 зон на підштанниках. Кількість зон уточнюйте під час дзвінка, тому що в кожного є свої ще фізіологічні особливості, що кому треба гріти. Можливо, в когось якась травма, десь там треба ну, вигрівати окремі ділянки, то це уточнюйте під час замовлення. Ось. І що хотів сказати, ця білизна має гарантійний термін від інтернет-магазину, в залежності від моделі від 1 до 3 місяців. Ось. Але нагрівальні елементи взагалі розраховані виробником, це в Китаї виробляються нагрівальні елементи на рік інтенсивної нагрузки, хоча по факту вони можуть служити і довше, якщо з ними, <clears throat> якщо під час прання і носіння, в принципі, не розтягувати провода, не акуратно з ними поводитися. Також є в нас на сайті інший одяг з підігрівом, устілки, шкарпетки, рукавиці, жилети, шарфи і так далі. От. Раджу підписатися на канал. І якщо є якісь коментарі або запитання стосовно цього виробу або інших, задавайте, будь ласка, буду радий. На все добре. До зустрічі.